З яким настроєм сьогодні?
Святковий настрій, тому що завтра великий день для нашої землі, для української землі. Ми завтра святкуємо пам'ять нашого хрестителя, просвітителя, святого рівноапостольного князя Володимира. Це національне свято, тому що князь Володимир, він є хрестителем всіх земель руських. І він е, привів нас до тої світлої віри, до пізнання вічного Бога, Творця видимого і невидимого світу. І ми дякуємо Богові, що Бог нам подарував такого великого святого, який зробив таку велику духовну справу. І ми сьогодні зібралися для того, щоб тут, у цього пам'ятника, помолитися святому князеві Володимиру, щоб він випросив для нас у Бога благословіння, щоб у нас на нашій українській землі панував мир, злагода і все саме добре, корисне і красиве.
Провокації не треба боятися?
Треба боятися Бога.
Владыка, скажите, пожалуйста, отмечая такие важные даты в наше непростое время, о чем людям нужно задуматься, какие уроки извлечь?
Я думаю, що людина у таких великих святкових подіях, вона повинна згадати про те, що вона, для чого вона створена Богом, про її призначення. А призначення людини – це вічне життя на небі. І земне життя – це є період приготування себе до цього вічного життя. І свято якраз нам нагадує про те, що той, хто живе з Богом, хто живе по Божим заповідям, він сподобляється такої честі, якої сподобався князь Володимир.
Ваше блаженство, какая, э, какая связь у сегодняшних торжеств с торжествами э, на Афоне?
В цьому році ми святкуємо також і тисячоліття древньоруського монашества на Афоні. Зв'язок з Афоном у нас живий і такий непереривний, тому що преподобний Антоній, начальник нашого монашеського життя на Україні, на всій Русі, він почав це життя на Афоні. Там він навчився тої високої духовної, красивої культури, і він приніс цю культуру до нас на нашу землю. Заснував обитель, і від цієї обителі Києво-Печерської лаври пішли інші обителі, які сьогодні є на нашій землі.
Э, И э, остальные лавры тоже у них есть связь.
Всі монастирі, які існують на нашій землі, вони мають початок від Києво-Печерської лаври. Тому що преподобний Антоній приніс е, устав монашеського життя з Афона саме сюди, на Київські гори. І звідси все пішло.
Владыка, а вы сегодня будете поздравлять э, двух девочек с днем, с днем рождения. Они идут крестным ходом и дошли до Киева, правда это?
Ну, це чудо. І великі, сильні люди, такі совершеннолітні, вони не були здатні пройти таку відстань, яку пройшли ці маленькі дівчатка. Це, ну, наше е, майбутнє. І дай Боже, щоб таких дівчаток було якомога більше.
Все, дякую.
Вла- Владыка, Владыка, простите, один вопрос. Завтра будет прославление Иоанна Вышенского. Вообще значение этого подвижника для украинской церкви?
Е, преподобний Іоанн Вишенський, він прожив на горі Афон, він жив усамітненим життям, е, і він дуже активно участвував у тих процесах збереження чистоти святої православної віри, які були в його період його земного життя. Він виступав проти всіх єресей, він відстоював чисту святу православну віру, якою він жив і за допомогою якої він став святим.
Скажіть, а якщо він був публіцист свого часу відомий, можна його називати покровителем журналістів?
Ну, думаю, що можна. Що ж, що ж він е, якраз є прикладом для журналістів, як треба орієнтуватися на істину, а не на інші якісь орієнтири.
Як ви вважаєте, чому таке протистояння в е, медійному просторі, в е, соцмережах було навколо хресної ходи?
Ну, хто любить молитву, хто любить Бога, хто любить свою землю, той не протистоїть, протистоїть цьому. Тому що це хресний хід, це мирний хід, це той хід, який, в якому люди молилися за нашу землю, за нашу країну, за владу нашу, за наших всіх людей. Ті, хто проти цього, ті протистояли. І вони себе показали, хто вони є. Хоча, може, вони, можливо, вони себе називають великими патріотами, але вони не є такі по суті.
Спаси Господи, тепер початок вже понял. Здорово.
А?
Ребята, вы можете подняться снова на ступеньки, вам там будет хорошо, если
Дорогу. Дорогу.
Все, можешь отсоединять.